Друзі мої, всім привіт-привіт! Ну що, перше грудня. Вітаю вас з початком зими. Перший день зими сьогодні. І що треба робити? Треба освобождати будинок від зайвих речей, тобто від мусора. І я починаю. У мене дуже-дуже багато зібралося порожніх баночок аж за сім місяців. З квітня місяця, останній у мене був обзор, я подивилася, за квітень, тобто з травня і по перше грудня я вам покажу, що я назбирала, воно лежить, і вже пора його викинути, а треба ж зняти обзор, дівчатки, треба, обов'язково. У мене тут все не поміститься, тому я буду показувати і щось відкладати, щось убирати, тому що тут дуже багато всього. Я, в общем, завалена всі цими бутилочками, баночками і взагалі. Так, починаємо з самого цікавого, почнемо. Дивіться, отакий був у мене засіб. Це гель для повік навколо очей. Дуже класний з алоє, з алоє і кокосова вода. Алоє вера, кокосова вода. Мене він був не один раз, ну більше я на нього щось не натрапляю, натрапляю, але він дуже-дуже гарний. От я раджу, хто не користувався, візьміть і, ну, класний. Класний гель, він знімає отечність, він е, трошечки підтягує і морщинки і так далі. Класно. Так, далі. Ось такий скрабік для губ, але я його більше б не брала, якщо чесно, я його вже використала просто для, як скраб для обличчя. Це скраб для губ. Отакий. Oriflame, кстати, це, це і це Oriflame. Далі, Oriflame ще отака, е, значить, це у нас скраб, я вже й позабувала даже, скраб для обличчя із горішком. Із горішком, як він, ліщина, да? Гарний скрабік, гарний, я би його повторила. Так, далі. І ще продукт Oriflame, отакий крем для ніг. Дуже гарний кремушек, змягчає, він з грейпфруктом і ківі. Приятний такий, приятний ароматик. Отакий. Ну, Oriflame, мабуть. А, ні, ще є Oriflame. Отакий кре, теж крем для ніг. Крем для ніг, ну це антиперспірант. Це Ваня користувався, бачите, він викинув цю кришечку, каже, я хотів все видавити, і, а я достала навіть із мусорки, кажу, Ваня, ти ж знаєш, що я буду знімати. Мама, на що воно тобі треба?
Гарно пахне і він працює. Даже дитина сказала, що він працює і вже навіть у нього взуття не пахне. Він не буде стояти. Упав. Так, далі. Оріфлейма такого більш немає. Що тут у мене ще є? У мене є олійка, отака була у мене для волосся. Дуже гарна олійка. Приємний ніжний такий аромат. Із кокосом він. Ця олійка з кокосом. Раз на тиждень мені було достатньо, допустимо, вже як волосся, вже як то мочалка, знаєте, я дві, два пшика на ручки розтерла, помастила і дуже класно працювало воно вообще отлично. Далі, отакий у мене закінчився лосьйон огуречний. Обичний, недорогий, але мені подобається, так він трошечки припікав і прикольний. Прикольний лосьйончик. Обичний огуречний лосьйончик. Невеликий тут розмір, сто мілілітрів. От, далі, що у мене закінчилося? За сім місяців я використала два шарикових дезіка, всього-навсього, оказується. Не дуже і багато, бачите, за сім місяців два штучки. Рексона і Нівея. Рексона мені подобається, я би брала би його ще. Ну, а Нівея так собі, не знаю. Нельзя сказати, що він поганий, але на, е, якщо зрівнювати, то Рексона краще. Так, із такого, із маленького все. Далі маленький у нас іде кремушек. Мій любимий кремушек це, я не знаю, як це оце убирати, може кудись. Чик-чик-чик. Я вибачаюсь, що я тут. Я взагалі сподівалась на десять хвилин закінчити, але не знаю. Отакий мій любимий кремушек семицветик, бачите, в мене їх три штучки закінчилося. І там ще один маленький, він теж там на грані вже. Оце за сім місяців, считай, три з половиною, три з половиною штуки. Це я витираю ним косметику на ватний диск і витираю. І тоді вже вмиваюсь, бо інакше в мене не виходить. Міцелярку не пробувала, якщо чесно. Так, що ще? А, і Oriflame ще така масочка закончилась. Дивіться, масочка для ніг. Дуже суперова, дуже багато разів брали ми, і Саші, і мені дуже подобається, смягчає, заживляє, ем, увлажняє. Ну, в общем, супер бомба, ракета, петарда. Класний крем. Так, що ще з такого цікавого, щоб не хімія? Е, Щоб не хімія, ну, не знаю. Уже такого немає, будуть шампуні, а от ще є у мене. Е, Значить, була у мене така фармасі, колись мені Олюшка, м, моя подружка, е, продала мені із цієї фірми м, там антижир средство і положила отакий е, Тональний крем в подаруночок, пробничок. Я вам хочу сказати, супер. Вообще, це просто бомба. Е, Отак от трошечки і все. І порцелянова лялечка получається. Обалденно. Це від Фармасі тонак. Ви що, це просто. Так, в Аврорі брала багато-багато разів. Почала користуватися. Значить, отакий бальзамчик. Дивіться, бальзамчик. Аврора навіть написано. Для волосся, маска для волосся і кондиціонер для волосся. Ну, що я вам хочу сказати? Спочатку, коли я почала їм користуватися, мені подобалося все, і його хватало на декілька днів, все нормально. Оце в комплексі маска, потім кондиціонер, а це можна окремо хоч щодня. От, ну, нормально. А потім уже сьогодні, допустим, я користуюсь, утром мию голову, а воно хоч заново масти. І я більш перестала їх брати. Ото докористую, скільки в мене є. Я навіть корзиночку купила для них таку красиву там. Ну, не хочу я більше. Я краще куплю, я краще куплю е, якусь маску хорошу, банку просто, або кондиціонер, бутилку, або той же ж бальзам і буду користуватися, ніж оце. Не знаю. Може, просто волосся привикло. Поначалу було нормально, а зараз уже все. Не воно. Далі, що ще? Сульсена. Сульсену всі знають, її не треба рекламувати і взагалі це для Вані я брала, як тільки у нього починається лупа, зразу беру і дитина здорова. От. Ну, зараз я йому клеєр купила взагалі чоловічий, то він миє, проблем, проблем немає. Ось проти лупи, лупи навіть написано. Дуже хороший шампунь. Далі, що ще? Маска, оця фарба для волосся. Це ось восьмий номер. Це восьмий, а це вісім один. Восьмий це у нас світло-русявий, а вісім один піщаний берег. Ну, піщаний берег мені більш сподобався, він такий цікавий. Ну, взагалі-то мені подобається маск, фарба від Oriflame, як у мене на волоссі. Ну, це так користуюся поки що такою. Ось навіть оце піщаний берег був останній раз. Це він. От. Так, є фарба. Далі. Отакий був у Саші Невея. Невея дезодорант. Ну, прекрасний. Не знаю, він не жалувався. Пахне класно. Я обираю завжди на свій смак, щоб мені було приємно. <laughs> Так, далі. От Oriflame ще така ось пінка.
Пінка для бриття я брала Саші. Хороша. Хороша, йому нравиться, подобається. Що ще тут у нас? А, прелість. Лак для волосся, прелість. Мені хватає надовго, я їм користуюся рідко, тільки на якісь свята, десь кудись піти, і ось закінчився він. Я собі новий купила. Wellaflex пенка теж. Якщо, допустим, на бігуді кручусь, пеночкою, бігудями, чик-чик, все, порядок. Така була у мене Wellaflex. Четвертий номер. Четвертий номер. Так, що тут іще такого? Такого, такого. Це треба мені вже прибирати, бо нічого не видно. Нічого не видно. Зараз, дівчата, секунду. Секунду, щас. В режимі реального времени. Без монтажа. Без монтажа. Бо завтра буду викладати відео. Тобто, я вас трошки обдурила. Сьогодні тридцяте, завтра перше. Ну, ви ж то будете першого дивитися. Бо нема коли монтувати. Так, поїхали далі. <laughs> Мило. Мило, мило, мило. Дивіться, отаке моє дуру любименьке мило. Орхідея. Вже практично не пахне. Та за сім місяців. Скільки ж його пахнуть. Це море-море. Це що у нас? Цвіточне е, облако. Квіткова хмаринка, да? Так, три таких, два таких, зелене і синє ще пачечка. І два ще отаких у мене було. Шарм. Шарм полуниця. Отакі ще. Мило. І е, рідке мило, ще багато рідкого мила, дивіться. Зараз покажу вам. Е, в Аврорі мені сподобалося таке мило рідке. Дивіться. Мигдаль і авокадо. Прикольно. Мигдаль і авокадо два. Дальше романтичне манго якесь. Чи, а, ні, помаранчі манго. Помаранчі манго три. І ще отаке рідке мило романтичний Львів. Ось, раз, два, три, чотири. І таке крем-мило рідке диня. Оце стільки мила ми намили за сім місяців. Да? Да. Навіть, мабуть, усе. Так, не пропустила я ніде. Є, так, це мило. Для рук. Ми купаємося милом. Мило.
Це стільки було у нас мила. Так, далі шампунь давайте, да? По шампуні пройдемося. За сім місяців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, считай, бути-, бутилочка, да, у місяць іде. Два таких, три таких і один такий. Ну, це більш на літо. Оце більш на літо, він такий прохладненький. От. Так, сюди його. Це у нас шампуні. А, і ще два шампуні, зараз я вам покажу. Ну, ми користувалися ними, я як користувалася ними як гель для душа. Дивіться, отакий. Добра шампунь, кропива і дуб, зміцнюючий для тонкого та ламкого волосся. Я користувалася як гель і прекрасно. Ось іще такий шампунь був. Оказується, ще шампунь. Бачите, шампуней багато йде. Ну так, якщо з кондиціонером його використовувати, то норм. тринадцять хвилин вже. Далі, хочу вам показати е, освіжувач повітря, ароматичний спрей для дому, океан, е, океанічний бриз п'ятсот мілілітрів. Нам його хватило на сім місяців. Представляєте? Оце ось на сім місяців. І ще один я там купила. Це я купила в Аврорі. І не те, щоб я економлю, ну, оце дуже вигідна штука. Дуже вигідна. Далі, далі, що вам показати ще? Давайте покажу вам е, зубну пасту. Зубна паста за сім місяців. Що у нас тут? Лакалут. Лакалут. Colgate. Сплат. І три отаких було у нас. Три отаких зубних пасти. Ось. п'ять штук за сім місяців. Тоже практично одна йде у місяць. Далі, далі, далі. Так, не падать. Далі покажу вам посуду, да? Посуду, чим ми мили. Мили ми посуду от таким средством. Отаке. І, і ще у мене одне таке стоїть. Мені воно подобається. Оце теж для посуди. Так, для миття посуду. Ось таку я ще брала. Отакі у нас ще було дві штучки. Дві штучки отаких. І ще було отаких дві штучки для миття посуду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, одна в місяць теж, бачите? Не знаю, економно це, чи не економно, чи нормально. Я думаю, нормально. Я думаю, нормально. Так, далі.
Отакий у мене був для чистюля для вікон. Прекрасне. Прекрасне. Миє, хорошо, все. Отакий був у мене для стікери. Тут їх три штуки. Стікери для унітаза Johnson's. Це з чим воно тут? Океанічний оазіс. Можна брати. Ну, чого один, то що ми були без нього якийсь час. Я, або не було у мене грошей на нього, або часу, або він мені не попадався, ну якось, якось обходилися. Зараз у мене теж є приліплений. Ось один був у нас за сім місяців. Так, далі чистяще для посуди. Отакий був у мене Онікс. І все. Один. Один. Я його рідко використовую, мені хватає, буває і содою, буває там і пастою підчищаю. Отакий ще був гель Мелам, дуже хороший, він, ну, теж економно розходується. Це для плити дуже хорошо, для загрязнень любых. Отак наніс, воно постояло. Це взагалі бомбічне це средство, хто знає, то без нього, якщо в мене його немає, я зразу його купую. Далі, кондиціонер для прання. Отакі я брала. Отакий, два, три і чотири. Отакі чотири штучки. Ну, ці три, три, ну, никакое. На що я їх брала і повторювала, сама не можу я вам сказати. Оце ще працює. Зараз у мене Лінор, ну той взагалі, я не знаю, термоядерний. Хочу ще там ще якісь є, купити, попробувати, не знаю. Далі, для унітаза. Отакий був у мене. Дуже нерідко я його використовую, раза два на місяць, може, прочистила і все, порядок. Такий був у нас один. Далі, для миття підлоги та стіну такий був у нас. Зараз теж є, но інший, не такий. Ось такий засіб був у мене. Фріск якийсь, не знаю. Фріск. Далі. А, і ще ж я вам не... А, все, понятно, то я не то. Е, отакий був ще у нас е, гель для душу. Класний, суперський. Оце гель для душу, вообще класний. Овес. Класний. І він такий, знаєте, змивається хорошо. І навіть Саша їм користувався, тому що він дуже не любить. Та я не люблю, як воно то не змивається, липне. А цей е, обалденний. Чому один? То що нам його подарували, а ми самі не купуємо гелі для душа. Я їх не купую, ми милом миємося.
Далі, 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 що я вам покажу? Отакі ще були у мене диски ватні. Отакі брала. Белла. І це теж такі Леді Катон. Три, три штучки. сто сімдесят п'ять штук, сто сімдесят п'ять штук і хто його знає, скільки ще штук. Ось. А, вісімдесят штук. вісімдесят плюс тридцять відсотків. Такі за сім місяців пішло. Це я витираю. Ну, в общем, таке. Косметику витираю і скрізь вони йдуть. Кислородний відбілювач був у мене. Кисневий відбілювач концентрований і зараз є. Далі, отака була ще в унітаз дві таких от бляшечки. Одну, одна іспользована, одна зараз там, прямо в бачку. І воно таке синім замивається. Ну, я не знаю, чи миє воно, чи чисте, чи що воно робить, може і миє. Ну, і, ну, воно і не пахне, я б сказала, що Села вроді теж купила. Погралась так. Аби, аби, аби. Е, так, Сашини ці. Жилет. Жилет, да. Жилет два, да. Е, Арко, ні. Г. Оце таке. Не сподобалось йому. І оце такий біг, да, біг, біг. Отакий. Хороший біг. І ще отакий ще покажу вам, значить, був у Вані отакий крем для бриття. У мене дитина вже бриється, але кремом. Я йому посовітувала, кажу: "Ваня, давай ти будеш, почнеш з крема, тому що якщо бритвою, то то вже все, то вже на кожен день і через день, і щетина полізе чорна-чорна". Ну, получається у нього, він наніс. Я навіть не бачу, коли він це робить. Я тільки бачу, що він чистенький, постійно він, ну, акуратний, прибраний, все у нього нормально. Він наніс, подержав скільки, лопаточкою пройшовся, умився, і все прекрасно у нього. Ось. І вже це перший його крем, купила вже йому другий. Так, далі губки. Губки, ось такі губки, хороші губки для посуду, для посуду. Мить. Отакі Новакс, теж хороші. Фрекенбок. Кому нравляться Фрекенбок? Ну, не знаю. Мені не дуже нравляться вони. Чому? Не можу сказати. Може, вони не такі щільні, може, ну, всі вос... багато хто в восторгі, от Фрекенбок тільки. А я просто обичні беру і мені нравляться. От. Отакі ватні палички косметичні, обичні такі.
Були. Далі отакі, ну, тряпочки, да, серветки, оці серветки хороші, нравляться мені, але їх треба просушувати, їх треба прати, і за ними треба слідкувати. І то есть, да. І залишилось у нас що саме цікаве, це прання. Прання. Ось таке було у нас прання. Отакий гельчик був у нас. І був у нас порош... А, ще гель отакий. Ну, такий самий, виходить, він, да? Ну да, такий самий, тільки він в такій упаковці. І отакий, отакі два порошочка були у нас ще. Отакі, отакий у мене ще є. Отакі два порошочка. Ну і мої, мої штучки женські нас напоследок. <laughs> Оце таке я б не брала більше ніколи, якщо чесно. Натурела, да. Так, є різна товщина. Ну, я люблю потовше. Олвіси незмінна любов. Олвіси незмінна надійність. Все. <laughs> Все, дівчата, все йде в утіль. Розхламляємося, прибираємо в хатах. Хотіла ялиночку вже ставити, але не встигаю ні сьогодні, ні завтра, не виходить. Але ж Миколайчика шостого вже, і я сподіваюся, щось я придумаю. Щось я придумаю. У мене таке нічого-нічого, потім щолк, але мені срочно треба, і я все це біжу і роблю. Все, всім бажаю гарного настрою. Я вам дякую за увагу. Дякую, що мене вислухали. Я прямо облегчилась, оце, зараз я це все приберу, бо воно на мені висило. Представляєте, сім місяців я не знімала, і тут мені приспічило іменно сьогодні, оце треба зняти. Все. Цілую, люблю, мої дорогенькі. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!